Днями одному із найпрогресивніших законів України про доступ до публічної інформації виконалося три роки. Цей закон зробив справжній інформаційний вибух та змінив сам підхід влади до інформації, якою вона володіє. І от до річниці народні депутати підготували чудовий подарунок – адміністративну відповідальність за ненадання, необґрунтоване присвоєння грифу для службового користування та ще багато чого окреслили конкретними цифрами. Голова громадської організації «Філософія серця», яка з першого дня опікується виконанням закону на Вінниччині, так коментує його.
Закон про доступ до публічної інформації передбачає не тільки надсилання запитів та пошук інформації на сайті органу влади, а також е, вільний доступ до е, колегіальних засідань. Сьогодні ми безперешкодно потрапили на сесію Вінницької обласної ради, і це дуже позитивний факт, тим більше, що останнім часом були помічені деякі складності з відвідуванням сесій. Також народні депутати зробили до третьої річниці дії закону чудовий подарунок нам усім. Так передбачена відповідальність адміністративна, яка вже окреслена конкретними цифрами. Наприклад, ненадання або неоприлюднення інформації може коштувати органу влади від чотирьохсот двадцяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень, а обмеження доступу до інформації або віднесення такої інформації до інформації з обмеженим доступом, якщо це прямо заборонено законом, тягне за се-, за собою штраф у розмірі від тисячі двадцяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Я думаю, що це буде чудовий стимул для того, щоб громадяни частіше звертали, а органи влади все ж таки надавали ту інформацію, якою вони володіють.
За словами громадського експерта з доступу Ігоря Розкладая, із запитами до чиновників звернулося понад сто тисяч осіб. Це вражаюча цифра, проте влада не має великого бажання розміщувати на сайтах багато інформації.
За цей час було подано кілька, то більше сотні тисяч запитів. Насправді це вражаюча цифра, але з іншого боку, ця цифра може ще й показувати, що не все гаразд з сайтами, не все гаразд з інформацією, яка, власне, публікується. Тобто ми прагнемо і переконуємо, і намагаємося допомогти чиновникам, ну і органам влади, власне, щоб на їхніх сайтах було максимально інформації. Тому що людина, якщо зможе отримати з відкритого джерела, не буде писати запит. Це просто не потрібно.
Завідувачка сектору із доступу до публічної інформації Вінницької облдержадміністрації Ольга Люшнікова повідомляє про повну готовність до виконання новацій законодавства та запевняє, що всі норми закону виконуються адміністрацією в повному обсязі та завжди вчасно.
На офіційному веб-сайті обласної державної адміністрації є розділ «Доступ до публічної інформації». Е, В цьому розділі знаходиться вся інформація, яка відповідає статті п'ятнадцять, а саме е, місце знаходження, е, номер телефону, е, адреса обласної державної адміністрації, прізвище е, керівництва обласної державної адміністрації, графік прийому е, керівництвом, е, щомісячні звіти обласної державної адміністрації, реєстр публічної інформації, е, а також много іншої корисної інформації. Е, Крім того, опубліковано Номер телефону, номер факсу, номер е, електронна пошта, е, зразок ем, запиту на отримання публічної інформації.
За європейськими нормами органи влади оприлюднюють на власних вебсайтах приблизно вісімдесят відсотків інформації, якою вони володіють. Який процент в Україні, сказати не може, на жаль, ніхто. І проблем ще вистачає. І навіть судова практика вже є. Так, громадська організація «Громадська студія» була змушена через суд отримувати інформацію про підписку. Півроку знадобилося нашій громадській організації, щоб отримати відповідь на запит, який ми подавали до Департаменту інформаційної політики та зв'язків з громадськістю Вінницької облдержадміністрації. І лише звернення до Вінницького адмінсуду дало нам можливість отримати цю інформацію. Навесні цього року Верховною Радою України були прийняті зміни до закону про доступ до публічної інформації, яким введені штрафні санкції до чиновників, які працюють із запитом до публічної інформації. І віднині чиновники, які недобросовісно відносяться до запитів на публічну інформацію, сплачуватимуть з власної кишені за порушення цього закону. Тож сподіваємося, що в цей складний час ми будемо вчитися отримувати і надавати інформацію без судів та штрафів, хоча наявність таких важелів не може не радувати активних громадян. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.